Друзі, доброго дня! Радий вам представити сьогодні перший в Україні трактор Dongfeng 404 G2 з примусовою гідравлікою. Вага цього трактора 1920 кг, майже 2 тони. Він обладнаний 40-сильним двигуном ZN 490 BT 4-циліндровим. Має реверс, дводискове зчеплення, 8 передач вперед, 2 назад. Колія у нього між центрів колес складає 1,25 м. Спереду встановлені шини 7,5 на 16, 12,4 на 24 ззаду. Має передні противаги, загальна вага 120 кг. Новий капотик, дуже симпатичний для цінувачів бренду Dongfeng, це просто находочка. Рівна підлога, зручний педальний вузол, м'яке сидіння, чітка амортизація, дуже ергономічне робоче місце оператора. Куліса справа. Ну, як я вам вже казав, фішка цього трактора – примусова гідравліка. Ще у конкурентів такого трактора немає, хто значить буде. До речі, хочу обмовитись на таку тему, що тільки компанія «Міні-Агро» має у себе на торгівельних майданчиках зразу весь модельний ряд сороковок тракторів, які в Україні продаються. Бо ми офіційні імпортери цих тракторів. Ви можете приїхати в будь-яке підприємство компанії «Міні-Агро» і порівняти сороковки Шифенг, Джинма, ORION, Булат. Всі ці сороковочки у нас мають примусову гідравліку. Значить, кліренс цього трактора 45 см, агротехнічний просвіт складає 37 см. Ну, Dongfeng є Dongfeng, але він майже на 1500 доларів дорожче, наприклад, чим трактора-конкуренти, чим той же Булат сороковочка, який на днях ви бачили огляд, теж новий бомбезний трактор. І на днях буде у нас зібрані перші такі трактора 404 G2 Dongfeng з кабіною, теж з примусовою гідравлікою. Тому, друзі, завітайте в компанію «Міні-Агро», тестуйте, купуйте з задоволенням. Краще, ніж офіційний імпортер, ще ніхто вам трактора не продавав. Компанія «Міні-Агро» 20 років на ринку, торгівельна мережа по всій Україні, на сайті є всі контакти всієї мережі. До зустрічі, друзі, в «Міні-Агро».